Друже, привіт! Бач, таки холодно. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в Україні зараз виникають складнощі при переказі валюти з однієї картки на іншу. Я сам стикнувся із цією проблемою і почав докопуватися до правди. Тож, якщо тобі так само, як і мені, цікаво, дивися це відео і отримаєш відповідь на свої питання. Коли закінчився один із моїх валютних депозитів, я вирішив, що буде зручніше перекинути ці долари комусь із моїх друзів або знайомих чи родичів, щоб вони зняли долари по місцю, там, де вони точно є. Я не буду стверджувати, що таке саме відбувається у всіх банках, бо їх всіх я не перевіряв. Але в тих банках, з якими я зіштовхнувся, ця проблема є. Якщо в тебе із цим проблем не було, то обов'язково напиши про це в коментарях. Але саме мені відмовили в переказі валюти з однієї картки на картку іншого користувача. Я звернувся до НБУ, і вони підтвердили мені, що постанови, яка б забороняла переказ валюти з однієї картки на іншу, дійсно не існує. Тому прийшлося копати глибше. Ось що я знайшов. У 2003 році в Україні був прийнятий Цивільний кодекс, згідно із статті якого розрахунки в Україні відбуваються в національній валюті – в гривні. Переказ між картками в Україні вважається розрахунком. І тут починається цікаве. В тих банках, в які я звернувся, мені пояснили цікаву механіку цього процесу. А виявляється, що коли ти хочеш переслати валюту із однієї картки на іншу, ця валюта з твоєї картки продається за гривню, а потім в іншій картці за гривню купується. Тож таким чином виходить, що повну суму у доларах чи у євро ти не отримаєш через те, що є певна курсова різниця між курсом купівлі і курсом продажу. І плюс ще до цього може бути якась комісія банку. Цікаво, чи не так? Тож, якщо ми розглядаємо переказ валюти між валютними картками банків в Україні, по суті це не переказ, а це послідовна операція із продажу та купівлі валюти. А тепер уважно слідкуй за руками. Постановою номер 18 від 24 лютого НБУ заборонив продаж валюти, окрім певних виключень. Тож таким чином, незважаючи на те, що прямої заборони від НБУ на переказ валюти із картки на картку не було, по фіналу ми маємо те, що переказати валюту з однієї картки на іншу технічно неможливо. Але ти маєш знати, що із цього теж є виключення. Із деяких причин я не зміг ним скористатися. Але якщо в тебе вийшло, обов'язково напиши про це в коментарях. Цю заборону можна обійти, якщо ти пересилаєш валюту на картку свого родича. В цьому випадку банку потрібно довести родинні зв'язки між тобою і тим, кому ти будеш пересилати валюту. Можливо, у випадку родинних зв'язків цей механізм працює якимось іншим чином. Але у службі підтримки чіткої відповіді мені дати не змогли. Можливо, саме ця інформація якось врятує твої нерви та зекономить твій час. Тож, якщо це дійсно так, став лайк, підписуйся на канал та приходь до мене в гості. До наступних зустрічей!